Коли справа доходить до точних різів, то один поганий різ може зіпсувати вам всю роботу. Сьогодні ми поговоримо з вами про торцювальну пилу бренду PROFI-TEC, моделька M S триста п'ять UltraCut. Це потужна електропила із двигуном потужністю на дві тисячі ват. Діаметр диску тут триста п'ять міліметрів. Працює із такими матеріалами, як ламінат, дерево, М Д Ф, фанера і навіть алюмінієві профілі. Лита алюмінієва станина мінімізує вібрації та підвищує точність. Конічний привід із редуктором забезпечує плавну і ефективну роботу. Розсувний стіл та протяжний механізм дозволяють обробляти великі заготовки з максимальною точністю. Протяжка тридцять чотири сантиметри. Система фіксації гарантує чистий і безпечний різ. Позиційна шкала та двосторонній нахил голови дають вам точні й складні кутові пропили. Лазерний показчик і лед підсвітка покращують видимість лінії різу. Система пиловидалення підтримує чистоту робочої зони. Захисний кожух і блокування пуску підвищують безпеку. Ергономічна рукоятка з гумовим покриттям забезпечує комфорт і контроль. У комплекті ви отримуєте саму торцювальну пилку в ось такому вигляді, диск одразу вдягнений на неї. Також у комплекті є дві змінні вугільні щітки, ось такий мішочок для збирання сміття, ключ та інструкцію з експлуатації, і позаду інструкції у нас гарантійний талон. Тут ви можете більш детальніше ознайомитись із даною пилкою та її особливостями. Замовити дану пилу ви можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю або пишіть плюсик у коментарі. Доставка по Україні абсолютно безоплатна.